Звичайна ужгородська вулиця, звичайний будинок і так само звичайнісінька закарпатська багатонаціональна родина.
Здравствуйте. Bună ziua! Заходьте, будь ласка.
Тут живе Сашко, який першого вересня, як і решта півтори тисячі ужгородських першачків, вперше сяде за шкільну парту. До свята Олександр приготувався завчасно, підправив стрижку, хоча цього не зрозуміли батьки, підготував ранець і приміряв форму.
Ridică capul. Capul ridică așa, frumos.
У родині Сашка спілкуються румунською та російською мовами. Аби опанував ще й державну, його віддадуть до п'ятої української школи.
З мамою, з батьком, з дідом він розмовляє румунською зі мною, а з татом розмовляє російською. Ми живемо в Україні і вирішили дитину дати в українську школу, щоб він ще додатково знав державну мову, а потім ще і англійську чи французьку.
Олександр зізнається, останнє йому більш до вподоби.
Французский.
Почему?
Так хочу. Так хочу.
Крок за кроком Олександр опановує українську і україномовне коло друзів допомагає йому у цьому.
Твоє тіло – цікавий механізм.
Майбутній першокласка вже сформулював для себе, що таке школа і для чого вона.
В школе учатся читать, писать, рисовать и танцевать.
Хочеш до школи?
Да. Хочу завести новых друзей и учиться.
До першого дня осені наш герой готувався заздалегідь, табула раса його не назвеш.
Для того, щоб піти в перший клас, дитина повинна знати звуки, повинна знати, відрізняти, рахувати з одного до десяти і наоборот. І ще треба було знати, відрізняти трикутник, квадратик і таке.
Крім багажу знань, знадобляться шкільна форма, а це близько чотириста гривень, та канцелярські причандалля, що коштуватимуть не менше. У сумі цифра з трьома нулями. Тисяча гривень, щоб підготувати першокласку до школи, а їх цього року побільшає. Це п'ятнадцять з половиною тисяч першачків по області минулого року проти майже шістнадцяти тисяч цьогоріч. В одинадцятий клас підуть майже десять тисяч учнів і понад чотирнадцять з половиною тисяч школярів почнуть навчатися в дев'ятих класах.